Ми в місії Слово Боже творимо багато відео про кінець світу і говоримо, що майбутнє світу – апокаліпсис, але часто віруючі вони кажуть, що ви пишете про кінець світу, кінця світу не буде, бо Бог є світло. А давайте розберемося і шануємо пророка Амоса, який писав 5, 18, 20: «Горе тим, хто бажає дня Господнього, на що вам цей день Господній? І сперся рукою на стіну, і змія вжалила б його». Хіба день Господній не морок, а світло? Господній день, він насправді це суд, це страшно. І багато людей, які зупинилися на позиції тих, хто повірив, на них чекає суд. А благодать і спасіння успадковують лише учні Христа, які, як писав апостол Петро, вони ставляться до Слова Божого, як немовлята до материнського молока. І він писав, як новороджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зрости вам на спасіння. І такі люди, вони зростають на спасіння, тому що якщо ви хочете бути учнями Христа, вивчати Біблію, мати благословення та спасіння, напишіть нам, а також підписуйтеся на телеграм-канал нашої місії Салтаненко, щоб щодня отримувати хліб насущний та откровення Божі, які заповідав Христос. Амінь.